А в бою сокира наносить дуже страшні такі рани смертельні. Це справжні бойові сокири. Оце цією, мабуть, ще користувалися козаки. Чому бойові? Тому що на кінцівці кожної сокири є ось такий залізний гак. Якщо ворог буде добре захищений, в кольчузі, в шоломі на голові, сокиру розвертають цим гаком вперед і при потужному ударі він пробиває будь-які обладунки. Ніяка кольчуга, ніякий шолом не втримують такого потужного удару. Ще одні сокири, які використовували козаки, ось такі невеличкі сокири. Навіть такою сокирою, якщо ти добре володієш шаблею, можна було відбиватися і наносити удари. Але частіше їх використовували як кидальну зброю, щоб вражати ворога ще на відстані, поки він наступає на тебе, ну або тікає. У чому складність використання таких сокир? Коли її кидають, вона в повітрі робить оберти. І треба розрахувати відстань, щоб вона влучила саме гострим краєм. Бо якщо влучить обухом, буде дуже боляче, але вже так, так не вразить. І як користувалися такими сокирами, я зараз спробую вам показати. Ну що, лови? Ще одна сокира, яку використовували козаки, ось така велика бойова сокира. Вона була зроблена дуже давно, ще за часів Київської Русі. На ній збереглися навіть дохристиянські руни. Після вистави можна подивитися, хто бажає. Дуже страшна зброя. Якщо добре розкрутити і увірватися в натовп ворогів, ну, врятуватись від неї дуже важко. Ніякий шолом, також ніяка кольчуга не втримують прямого потужного удару. Але навіть таку велику важку сокиру можна було кинути у ворога здалеку, якщо була потреба. Ну що, лови що?